Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати по країні слів. Ми вже знаємо, що наша мова складається зі слів. Давайте пригадаємо, з чого складається речення. Так, речення складається зі слів. Ви вже вмієте схематично складати речення, але давайте пригадаємо. Ось так ми завжди позначаємо перше слово в реченні, тобто це початок речення. Всі наступні речення позначаються рисочкою. Запам'ятайте, скільки слів у реченні, стільки й рисочок. В кінці речення найчастіше ставиться крапка. Також в кінці речення ми можемо ставити знак питання чи знак оклику. Ставити знак оклику в кінці ми можемо тоді, коли ми речення вимовляємо дуже емоційно, голосно. Наприклад, яка гарна зима! А знак питання ми ставимо в кінці речення тоді, коли ми хочемо про щось або про когось запитати. Наприклад, ми поїдемо завтра в зоопарк. Ось погляньте на малюнок. В цьому реченні буде два слова. Хлопчик спить. Відповідно, цій картинці буде три слова. Діти граються м'ячем. А далі спробуйте самостійно скласти речення за схемою. У вас все вийде. А зараз відкриваємо зошита на сторінці п'ятнадцять. Нам потрібно скласти за малюнками речення і накреслити їх схеми. Наприклад, собака що робить? Гавкає. Записуємо схему. Перше слово собака, друге гавкає і в кінці крапка. А тепер спробуйте самостійно. Діти, про що ми сьогодні говорили? З чого складається речення? А які знаки ми можемо ставити в кінці речення?